Прийшов татко, тринадцята година обіду, постригла, тепер легко. Говорить, аж дихати легше стало. Зняла шевелюру. Насправді там трошечки відростає, він уже біжить, стрижеться. Раз в місяць стрижемося. Так, а ну що там, подивимося, донечка готує, не спитала з фаршу. Та так квіточки гарні.
Угу.
А що, ти також хочеш, па?
А столу ти в мене не фотографувала, да?
Стіл? А ти що, вже стіл робиш, па?
Тесто в холодильник.
Так він уже зроблений.
Серйозно?
А, да, уже даже я не знала.
Ну, ходім, хочеш, я піду, е, познімаю. Чи ти вже зробив стол?
Хочеш подивитися, як я уродливо тесто в холодильник закинула?
Ну, ще я не то.
Ні, ще не зробив?
Ще наверх треба наложити.
Ну, сьогодні у татка голова крутиться, його постригла, він піде лежати. Сьогодні не будемо нічого знімати. А як називається страва?
Ну, вообще, це должен був бути жульєн, но у нас слишком много.
Все, не, не потрібно розповідати, жульєн.
Ну, я добавила всього остального, чого. Ну, вообще, жульєн це без теста. Но я делаю...
Грибочками приємно пахне.
Но я делаю пирог жульен, что вообще не классический рецепт.
Ага, роби, роби, да.
Но я еще решила добавить кабачок и моркву. И вообще так, конечно, никто не делает абсолютно. Но у нас есть це, а грибів мало. Я решила добавить хоть чого-небудь, щоб просто було більше начинки.
М.
Бо очень много фарша, як для, ну, рецепта. И еще туда грудка надо или мясо.
Ну чому він тут лежить, а? Ти йому давала грибочок?
Нет, ничего не давала.
Йому жарко, так на вулиці. Папа, злякаєш котика, вони в нас...
<laughs> Я дуже злякав, даже не ворухнувся.
Тому що ми не ображаємо і вони не лякаються зовсім.
Пока-пока.
Пока-пока. Сьогодні чайку нічого не захотів, ну, мабуть, дома попив. Бач, так постригла гарно тепер. Дихає голова. Ой, погода гарна, але парить, парить нібито.
Коли косить буду?
Па, та ти що, така гарна трава, диви, навіщо?
Да.
Красиво, зелено, нехай буде. Не, не потрібно поки косити. Пішов дивитися відеоролик лавка татковиними руками. Говорить, ти вже виставляла. Пока, пока, папуль, приходь. Говорю, виставляла вже давно, ану відкривай. Він відразу відкрив, підписники нажав, зайшов на мій канал, відео нажимає, а там всі відеоролики. Говорить, ой, так цікаво, я навіть про квіти дивився.
Все. Пізніше або до батьків сходимо, або дома працюватимемо. Подивимося. Сьогодні небо таке, але парить. Так гарно. Я слідкую, тому що, говорить, голова дуже кружиться. <laughs> Сміє... Сміється. І ледве дійшов, говорить, аж заноси бува, так я боюся, щоб він хоч не впав. Говорю, якщо десь впадеш, не поспішай встати, полеж трошки, щоб прийти в себе. Ну це вже, друзі, не смішно, це вже така розмова. Ну, вона на погоду, ще й в інтернеті сидить. Говорю, поки що передишечку зроби і не заходь. Він зрозумів все, буде відпочивати. Замовлення там стоять же ж. Столик зробив. Ну, столик він і був, просто, говорить, склав і все. Поки відпочиває, нічого не робить. Господи, я не можу намилуватися, друзі, ну до того подобається. Просто казкова квіточка. Жаркенько, дуже жаркенько. Після дощику розпалася.
Реально не пристав вообще. Диви.
Ну, тому що на пергаменті.
Диви, диви.
Ой, яка краса.
Вообще, ти можеш представити, що вообще не пристав наскільки?
Друзі, буває, прилипає. Сьогодні на пергаменті жульє, не жульє, ну такий пиріг смачний з грибочками, м'ясо, що там тільки немає, сирочок, можна помідор ще зверху порізати в кінці, коли вже допікається. Отак донечка балує. Від, звісно, зараз половину відріже бабусі дідусю. Ну і ось ще краса до чаю. І печива не потрібно. Сирочок, а де та бринза, хотіла показати? Є?
Ой, я тобі це удобно.
А ну дай мені цю. Давай, ми ще один взяли, дві штучки треба лаваш купити. І потім пізніше ще зробимо. Сулугуні. Так,
Громол.
та я то зрозуміла. Угу. Грамол дуже смачний, цей сирок він ніжний, м'якенький, дивіться, який м'який-м'який. Так той. Ой, дякую, донечку.
Не обращай.
Будемо всі чаювати.
Ну, може, хоч, може, хоч будеш, може, хоч будеш внука вгощати.
Да, да, я ягоди так любить вообще. У Даші железне терпение.
Да. Да.
Владик прислав там відео, наверное, де він повністю в этому.
Присилав, присилав Владик відео, де Льовушка повністю в ягоді все лицо.
Вообще.
Да, да.
Так?
Не, бачили,
Да, да.
Ну, ми там
як, бачили, як він їв. Бачили, як він їв.
нормально.
Ручками тяне.
Ага. Банани кушає там, у ванні купається вже.
М. Та бачили сьогодні.
Ролик, всі його держать, щоб не втопився.
Да, в ванні сьогодні дивились, да.
І с- Сьогодні бачили, як він ножками б'є, купається, радий такий.
Ага.
Мгм. Хорош хлопчик.
Быстро, конечно, росте. Я дивлюся, я не можу даже повірити. Тихонові теж сказали, що Дашу в роддом повезли.
Да.
Уже все, вже сидить він, уже він костюмчики в нього різні,
Мгм.
Да.
діловий такий, креативний.
Діловий.
Усіх вітаю поближче.
Так тебе сейчас Женя куди везе?
Зайшла до батьків,
На роботу?
Додому.
а мої рідненькі спілкуються через татковин
А, додому.
З банкета все, домой.
телефон з донечкою своєю, з моєю старшою сестричкою.
Сьогодні в банкеті мужичку вісімдесят год, папа.
Ну, а тепер я вам трошки показала, скажіть, схожі ми з сестрою чи не схожі? І на кого вона схожа?
вісімдесят, ти б його бачив, там такий командир вообще, господи, всі этот, цілий час ми йому гаряче не могли видати.
Ну, вона зараз за рулем на машині, сонечко світить, їй погано видно.
Не надо, все, ми всі поздравили, там бабки які подумали сідати, понаряжали, вісімдесят год юбилей.
Чекаємо, поки поспілкуються.
Да,
Мгм.
Я, ми в шокі.
интересно.
Мгм.
Интересно.
Стол накрив там, утром прийшли, зал украсили. Сидить.
Ну, це таке.
Та нічого, мені на роботу на пол дев'ятого. Нормально. А в мене завтра должен бути вихідний, а у нас у Дениски родственники чи з Нижневартовська їдуть это. І попросив завтра вийти. Так я завтра прийду на роботу.
Мгм. Але сьомий час, зараз підемо в курочок, ще треба попасти, трошки бур'яну на городі порватись. Мокрець оцей кошмарний, після дождя, може, хоч трошки де. Отак. Днем сидимо, днем сидимо в хаті, жара і сидимо в хаті.
Понятно. У нас тоже дуже жарко, а вітер уже прохладненький, но все равно жарко.
Да, да, да.
Хорошо.
Точно. Кавунчика наїлись, тепер буду.
Ну що, ходімо курей твоїх пасти та бур'ян рвати. Що за бур'ян?
Та пошли.
Портулак городній?
Жарко там дуже.
Та ні, не дуже. Уже вечеріє. Портулак уже замучив. Я в себе на клумбах і на городі кожного божого дня.
Страшний. Сьогодні Таня їхала, казала, ой, як я замучила і тікать.
І тільки вирвала, і вже ущучила така червона.
Іра, диви, ми вже з'їли этот пирог.
Ух ти!
Нормально, я тут надгризаний.
Тут, от дивіться, ось пиріг половину принесли.
Такий нормально.
Вони його вже надгризли, поїли.
Половина он. І машинку пішла, не взяла. Іра, і ти нас забереш.
Таточко вже профі в цій справі.
Ну, сядь рівніше.
Та нормально й так. Я розслабила по все, розслаблена.
Так, надо посидіти, наверное.
Не дергай пальцями.
А ну щас. А ну можеш повисіти секунду? Ба, ти тут іще? Да. В тебе отам, де пісок за двором, в тебе по піску лазить черепаха велика. Може, ти куди-нибудь її отнесеш?
Нормально, знову черепаха прилізла.
Ні, нахер, ми вже відносили на луки, опять прилізла.
сто п'ятдесят три. сто п'ятдесят три.
Це три на вісімдесят чотири.
Іди, іди, тут.
сто п'ятдесят на вісімдесят.
Вона вже раз її знімала.
Доць, ми вже, ми вже черепаху відносили.
Черепаха на дворі на піску.
Ну іди знімай, ще раз односьте, мені її жалко, а я не Лазив жити.
Ань, вона любить, вона хоче тут бути, не треба її носити.
Така що ж вона тут гуляє?
Вона без мами нашої жити не може. сто п'ятдесят на вісімдесят.
п'ятдесят, сто п'ятдесят це багато. Оце ж хотіла днем порватися, а воно дуже жара. Портулак отой проклятий коврик. Потрошку треба зривати. Це ж кошмар. Люди хваляться, що страшне, нічого не можна зробити. Це ж така гадость, я взагалі не знаю.
Ну, я вирвала, ма, а воно опять розове отаке ущучило.
Зразу росте.
І що робить, я не знаю.
Зразу. Надо курей відкривати телевізор.
Ну, йди, відкривай.
А ти бачила, в мене вже помідор красніє чорний. А, черепаха, ми забули, я її побачила.
А, я поняла. Ви що, не бачите? Ну, он під забором.
Ну, ти забула.
І этот, блін, ну тоді, наверное, в центр точно не, да.
А чого вона сюди тут? А це менша, по-моєму, Іра.
Пробач. <laughs> Пробач, да, ладно, тоді, наверное.
Це менша, диви. Гля, і тікає. Це менша, тоді більша, по-моєму, була. Гля, гля. І куди?
Ну, мені сказали, це земляна, вона в землі живе. Не, да, не у воді.
Да, ну не возле э, дороги ж, мам.
Вона як у двір залізе, собака ж там. Переверне й задаве, як йожика. Надо калітку закрити, хай вона в канаву туди йде.
Ну, ти бачиш, що вони не хочуть жити на луках.
Через дорогу бігла, ми її віднесли
Відійди, Ань.
Ну, конечно, вона сейчас полізе на эту, на
на воду.
І віднос, а вона опять лізе.
трассу, її задавят.
Ми її відносимо, вона опять по трасі.
І зараз туди кури її розклюють.
Ні, не треба нічого, пошли.
Що, ви реально її тут оставите?
Пошли, нова черепашка, менша за розміром, чим та.
Ну а куди її? Хай сидить. Вона
І от весь час вони сюди лізуть. Їх переносиш на луки до водички, вони знову лізуть сюди.
задавить, не задавить. Ну, хай я її.
Мені сказали, що це земляна, і он донечка хвилюється, давайте віднесемо, і в неї вже паніка, їй шкода.
Їх, їх тут розвелося носити.
Розвелось, да, багато черепах.
Бачила, які огірочки вже?
У мами огірки вже проросли, ті, що ранні вона посадила.
Да. До осені за два дня проросли.
Ні, Фенікс Плюс, да?
Да.
Фенікс Плюс, слава Богу, хоч запам'ятала. Зараз глянемо на росточки молодих огірків, і помідор Гаргамель у мами почав червоніти. І в мене також уже червоний.
Що вона?
Хоч води тарілочку яку.
Дивіться, які огірки повилазили Фенікс Плюс. Точно як і оті. Тільки посіяла, відразу отак проросли, почали масово рости швидко і огірки зав'язуватися. Ну що, я думаю, Фенікс Плюс. Подивимось. Хоча оці, друзі, там цілі гарбузи, такі переростки. Я думаю, чи Фенікс росте такий великий. Ну, це вже останнє, мама говорить, вони як почали плодоносити швидко. Так швидко і е, зупинились плодоносити. Це вже залишки на кінцях хвостиків пагонів. Уже огірків майже немає. Оця галявина огірків, що ми не знали, що за сорта, хвилювалися, що мама викинула пакетик, і ми тепер не знаємо. Уже відплодоносила. Ну, як завжди, коли вже саме кінець приходить огіркам, на кінцях оцих плетій зав'язуються ще маленькі огірочки. Так точно і ці. От, будь ласка, кінець липня, а вони вже відплодоносили. І дуже швидко почали давати плоди. Якось швидкі огірки. Я питала там у людини Фенікс Плюс до пізньої осені дає плоди. Чи отак влітку заплодоносив, півтора місяці дав плоди, і людина написала, що так, Іра, вони не дуже довго плодоносять, саме Фенікс Плюс. Друзі, хто знає, хто садив Фенікс Плюс, вони так точно вже після середини липня закінчують огірки давати. Якщо так, то це точно Фенікс Плюс. Якщо Фенікс саме плюс, бо там же є пізні, а плюс це ранні. Допізна, хоча б до кінця літа, то це не вони. До речі, коли мама взяла пакетик з насінням Фенікс Плюс і посіяла, я їй запропонувала взяти один жовтяк і ямочку розбити, насіннячко видавити, посадити.
Ми віднесли її, і вона опять сильна, це на
Вони проростуть, щоб перевірити, як розвиваються з пакетика насіння і з огірка свіжого. Ну, вона не зробила.
Просто на ту сторону якби перенести її туди.
А ті з черепахою носяться, друзі. А ті і воду вже винесли в тарілки, а вона тікає, маленька, не хоче тієї води. Говорить, та залишіть мене в покой, я ледве сюди добралася. <laughs> За мамкою, мабуть, а вони її переносять знову на річку. Ну це жах, я вже... А що це таке? Чу! Я вже думала, якась змія, а воно гачок. У нас то вужики, то змійки, то білочки, ласка курчаток приходила, всіх подавила, що тільки в нас тут не було. Ой, бурячок, який стоїть, спеки немає, гарно. І буряк весь стоїть шикарнючий, ви подивіться, який класний. А помідори як витягнулись, які вони високі.
Плоди гарні висять, і перчик гарно видно, мабуть, перед ним щось вирвало. Чи кріп там був. Класно. Перець ратунда, чорнобривці. Людина пише: Іра, ну я балдію з ваших чорнобривців, ну які вони гарні. Не, скільки їх тут а, багатенько як. Ну, де ж мама? Я хотіла з нею пройтися на городі. Я декілька днів не було і так швидко все розрослося. Ма, куди ви пішли? Черепаху понесли на болото. Ну, все. То ненадовго. Донечка розчулилася, сама по бур'янах не пролізе. Там мокро. І вона бабусю взяла, понесли черепашку. Ну, видно, що вона менша, та була трошечки більше. О, а кріп не годиться сіяти влітку. Він весь он маленький і пішов в насіння. Зацвів кріп. І що ж тут зрізати, як воно таке дріб'язкове і вже все на квіточках. Бачите, вже квіточки. Це його малесеньким треба зрізати. Ну, нехай буде на консервацію. Хоча ж багато не консервуємо. Айстри скоро зацвітуть. До речі, там астільба розцвіла, ну така маленька, слабенька, зараз покажу вам. Хризантема оце тільки зараз почала зацвітати у неї. Ви уявляєте, як довго? Ну, це одна гілочка, воно як розмножиться, більший кущик стане. До речі, ось дивіться, бачите, ось уже вилазить додаткова гілочка. Він тоді буде красивіший. І не треба підпалувати тут. Ось іще рожева айстра буде. Вона їх обожнює, острочки. Ой, а тут нібито щось заїло. Чому воно таке дивне? Да, воно як хворе, листя якесь жовтіє чи біліє, що магнію не вистачало. Ну, я в це не вірю, це щось інше. Листя он білу крапинку. Айстри взагалі не годяться, заївші повністю. О, так ось як виглядають японські гладіолуси. Які красиві, господи! А вона бачила, що вони зацвіли чи ні? Отакі дзвоники. А людина й пише: Ірочка, вони такі красиві, я не дочекаюся, коли вони зацвітуть, і кожного літа найбільше чекаю на оці японські гладіолуси. Ви бачите, які вони класні. Отакі дзвоники. Яскраво червоно-помаранчеві. Це Таня з гладіолусами звичайними присилала цибульки малесенькі отакі. І ми ніколи не бачили японських. І оце все колосочки, вони розцвітуть, і отакі дзвоники, хоча б довго квітували. Да, реально дуже красиві. А в мене за гортензією в тіні, і їх там Да.
Отут вони.
Хто, хто говорить?
Ну, Катя, вона ж возле болота живе.
А, у Каті, у сусідки.
Овець там пасеться,
Повно, говорить, повен двір черепах.
каже, в нас повно.
Ма,
Потекла аж у річку.
ма, ти бачила, японський гладіолус розцвів, такий красивий.
Отой.
Ні, ось.
А, от ні, я тут не бачила.
Диви, який красивий, ти будеш в захваті.
А, о, хіба це гладіолус?
Скажи, да, японський називається.
О, представляєш, це красиво, гля яке.
Оце. А людина й говорить: Іра, вони такі красиві.
А вони зимні?
Е, да, я не знаю, здається, да, їх не потрібно викапувати.
Це надо той.
<laughs> Оце да, класно. А, чорнобривчик прибирала, бачите, відразу як подобається.
Хай отут. Може ж воно, дивись, скільки тут пускатиме, ось гля пуп'я.
Так вони різнокольорові будуть, ма.
Дивись, скільки пуп'яшків. М.
Ну, вони дуже красиві.
Оце таке й вирвать би, хай би не мішало.
Вирвемо, а то буде страшно.
Та чорнобривці ж які гля красиві.
Да. Ну, нехай. Може, вони довго будуть квітувати.
Отак. Ну, ті красиві, а це чорнобривці, он, бач, які.
А айстри захворіли, ма.
А?
Да. Ти бач, заїло щось. Воно не годиться, воно заїжене, і там білі полосочки на верхівках листя. Засмоктане чимось. Не розвиваються кружала.
Це вони в прошлому году були, а там он, диви, вже зацвітав.
І астільбу подивися, яка.
Курей не хоч попасти?
Гайлардія.
Курей не хоч попасти?
А, випускає, да, стрілочку.
Завтра будеш робити.
Мабуть, і в мами стрілочку випусти.
Я трошки бур'яну порву. Так ще рано.
Ой, рудбекія.
Там не, не рано, вже пол седьмого рано. Вони зараз будуть уже на сідалі, вже не ходять.
Татко вийшов і не радий, заставили курей пасти, йому так не хочеться.
Время вже скоро сім часов.
<laughs> Так же ж не хочеться.
Що ти кажеш, напало?
Ось. Оце така ще квітка в тебе буде. Вона буде така висока, пухнасті стрілки, це тільки молоденьке. Не нравиться?
Що, красиве. А чого воно верхушка то ще розцвітатиме?
Да, буде розцвітати, вона тільки-тільки почала.
М.
Воно буде високе таке, пухнасте. От, бач. І гладіолуси я гляну звичайні. Красиві так. А, вона поламалася. Рожева і фіолетова.
Що, і та поламалась, а та поламалась, а це, а це ось бач, який красивий.
Да, ну бачите, як вона лежить. Боже, який красивий.
Красивий. Ну це що, підв'язувати, от, ну, нахер.
Ні, я не хочу, да, я помилуємося.
В'язатися з ними.
Не хочеться, друзі. Вони довго не цвітуть. Бачите, цей вже відцвів.
Обламався.
Ну і ходімо, помідор покажеш.
Ось, бачиш, пропадають.
Оце?
Да, половина ця пропада вся.
А чого вони?
Ось уже, ось поки, бачиш, ще ось. А чого воно, ось бачиш, яке листя, болячка.
Може,
Дивись, скільки огірків висить.
від кліща отак попшикати?
Та яке повело огірки, нахер воно мені нужне, щоб я його бризкала, а тоді їсти.
Во.
Я вже назакривала он тридцять банок.
Ні, там не препарат.
Ну, оце ж бачиш, ось, воно пропадає.
Ну, я попшикала учора актофітом.
Що воно тут, ти бачиш?
Не знаю, ма. Пропада, друзі, оця сторона он зав'яла вже, засиха повністю, а та зелена.
Та ще зелена, а ця вже тут. Ну, он ще гудина хороша, і вже назакривала, он ще ростуть, їсти хватить.
Нагадаю, хто забув, тут чотири пакетика професійного насіння і тільки одна діляночка не, про, не проросла професійне насіння, і мама звичайне досіяла.
Так я трошки так посіяла, а далі я не пам'ятаю.
Ні, трошечки, да.
Які ж, мабуть, які професійні.
Професійні білі пакетики. Все вже, кріпчик вже ніякий.
І перчик прямо піднявся. А той куди росте, я не знаю, йому там хоч півтора метрову треба забивати, да.
Помідор?
Де?
Це що тьоть Дуся дала?
Ні, то ті длинні з магазину.
А, я не знаю, що за помідори. То вон...
Длинні з магазина.
Помідори?
Ой, перець.
А, капі, така я не роз...
Ти подиви, яка сливка, вообще. Така крупна, я ще таку сливку й не бачила.
Це помідор Петруша, що Таня присилала звичайні гладіолуси, ми тільки що роздивилися.
Друзі, це Представляєш, яка сливка?
Гладіолуси японські і оці помідори, що мама в захваті від сливок. Петруша і дуже крупні.
Такі крупні.
А ну, де вона тут крупненька?
Крупні.
Ага. <laughs> Ого, які!
Отак туди похилити, а не далі прямо крупні.
Ого, слони!
Угу.
А там он які. Оце да.
Я удивилась, така сливка.
Да.
Хороше, на насіння треба зібрати.
Оце, Таня, дякую, не очікувала, що такі помідори будуть гарні. Класні, вони тут за укропчиком ростуть.
І перчик уже можна рвати.
Прекрасно.
Диви, який стіко його.
Дивіться, яка капуста.
Диви, стіко перцю. Диви, який.
О, капець.
Бачиш? Бачиш? І рясно хороший.
Боже, куди не глянь, один перець.
Ще не вода. Хорош перчик.
Друзі, кожен день поливала серед обіду, два рази в день, три рази в день.
А дощ пішов щас, да.
І подивіться, це я для тих людей, які дуже нас гудили, що поливаємо серед обіду.
Все время в мене вода не висохала. І перець, і перець хороший, да.
Зверніть увагу, яка капуста шикарна. Дивіться.
Вибачте,
А ось ці помідорчики вже посіяла.
огірочки які. Ні, ну це город я напишу.
А ці ось в'язала вже в'язала, в'язала, в'язала. Уже кущиком і вирвала.
Мама, які вони... Які високі одеські.
Вони вже, диви, до голови скоро дойдуть. Представ. І рясно як, ти подиви, як рясно і дрібне.
Ну да. Ну вони, да, вони не дуже крупні, ці помідори.
Диви. Бач.
Це що зелений, а всередині червоний буде.
Ну, якби вкус, якби вкусні були. І я вже підв'язала, вже ні ходить, ні.
Чи навпаки.
Вже в'яжу, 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 в'яжу.
<laughs>
А ось диви, де вони красиві.
Ну давай продегустуємо один, зірвимо.
Диви, де. О, він уже лопнув.
Лопну, а я ж говорю, якщо червоний, у мене м'який-м'який.
О, представляєш, гля.
А ну, вкуси половинку, папі однесем е, спробувати, і мені дай вкусить трошки.
О, уже лопнув, значить вони, ой, значить вони великі не будуть.
Дегустуємо стиглий помідор гаргамель. Да, я спочатку покажу людям, який він.
Представляєш, який?
Друзі, він уже тріснув, значить вони будуть розтріскуватися, ну перетри.
Значить, поливати не треба, вже все.
А, можливо, поливати не потрібно вже все.
Вон диви, які крупні висять.
Він дуже красивий, це ж.
А ну, інтересно, який, чи він інтересний.
А, це просто. А ну, там, де тріснути кусой.
Як яблуко. О, він хекає, гля, який.
А ну, дай середину покажу людям. Ой, класний. І насіння крупне.
Ну, ну.
Кислятина.
Мгм.
Трава, тільки правду говори.
Не.
А помідором пахне.
Просто ще не такий спілий, корка твердувата.
Трошечки треба, щоб ще повисів. Ну, значить, не поливай більше, мабо і дощі, і поливали, і він почав тріскатися. Вже і не дуже жарко.
Ну, вкусний.
Вкусне, а ну зараз я спробую.
Ще не такий спілий.
М-м.
Вкусний.
Ма, він дуже смачний, він наскільки насичений, повен рот слину.
Не кислий. Так він же ще ж, він ще ж не ще спіліший буде.
Не такі, як наші, зовсім, друзі, класний, рекомендую, гаргамель.
Класно. Ось бачиш теж, які пізні. І вже собираю. Вон дивись, яке яблуко.
У мене висять уже червоні, я його пригостю.
Дивись, яке яблуко насипало.
Він не такий, що солодкий, ні, він як помідор з кислинкою, просто насичений. Домашній помідор.
Оце треба відро брати і зараз буду виривати оце із корнем рветься. Ти бачиш, як хорошо.
Угу. Шкурочка міцненька, як на всіх помідорах. Ми помідор ляну уже півтори неділі їмо.
Ляна кислувата, все равно вкус не той.
Шкурочка також. Ляна дуже смачна, не слухайте її, дуже смачний.
Людина говорила, як трава, я думаю, їй такий попався, або вона купила такі. Якщо домашні, класні. Ні, людина написала, що Іра Гаргамель як трава, він безвкусний, він дуже несмачний.
Не знаю, вкусний. То він, може, зірвала ще.
Ну, вона купила.
А, купила.
А хто його зна, скільки він лежав, як його вирощували.
А. Отож, як вирощували, да.
А у нас же ж, друзі, домашнє, що на коров'яку.
Якщо з парників, якщо з парників, уже не той вкус буде.
Да, ні, ні, не той, воно як трава. То так, мої хороші. Так, ну все, помідорчик спробували, роздивились город.
Він тепер буде красніти, не буду ось поливати.
Ну,
Хай спіють.
продовження буде уже завтра. Усіх смачних помідорів, гарних врожаїв. Ну і головне, тихо захищене небо над головою. Пока-пока.
Оце така гадость, це ж кошмар. Всі в, у той. Ой, подушка прямо.